На цьому каналі запахло тестостероновими великими волохатими яйцями. Рівень окситоцину критично низький. Тепер мої відео можна використовувати як гормонотерапію. У всіх глядачів гарантовано після перегляду хоча б одного відео в середньому член збільшується на 6 см. М'язова маса різко зростає, а в кого члена ніколи не було, готуйте лінійку з позначкою на 21 см, він скоро виросте. Я народився занадто пізно, щоб мандрувати океаном, занадто рано, щоб освоювати космос, але саме в той час, щоб досліджувати простори інтернету. Інтернет для мене це як велике вікно в людство, але замість прозорого скла туди вмонтовані монітори з IPS-матрицею. Ці йобані пікселі просто зводять мене з розуму. Взагалі я дослідник по своїй натурі. Коли весь твій світ змикається на власній персоні та відмежовується від навколишнього оточення у персональній бульбашці, він стає нудним, передбачуваним, сірим та статичним. Тому інколи цікаво побачити інше життя та інших людей, прекрасних людей. Отже, сьогодні на огляді аніме, на яке я випадково натрапив, коли вирішив вкотре скачати TikTok. Серед невигадливих танцюльок, пов конфліктів з ТЦК, солоденьких п'яточок та оцього мужика з жигами я побачив його. Головний герой цього тайтлу. Зустрічайте, Олег РЕВО.
Типа, я иногда сидю тако перед зеркалом и думаю, типа. Ну, короче, я в ахуе, блядь. Ебать я чмо, сука, ебане.
Який, до речі, повністю підтверджує свій статус, свій титул РЕВО. Олег РЕВО, гастрономічні пригоди. Пізніше зрозумієте, чому серіал називається саме так. Даний аніме-серіал має пряме відношення до нашої країни. Усі події, які в ньому відбуваються, максимально приближені до сьогоденної реальності. На даний момент вийшло вже понад 32 серії. Аніме унікальне в своєму роді, намальовано від першої особи. Жанр аніме постійно змінюється. Інколи це шматочок життя, інколи комедія, а інколи справжнісінька драма. Мальовка серіалу 9 з 10, 1 бал забирається за чрезмірну реалістичність в деяких місцях, так сказати, сакуга на рівні Спанч Боба. Коротко про основні події. В серіалі висвітлюється проблема доступності в Україні ксанакса та фентаніла. Тому люди в костюмах та гримі гівнарів рухаються по локаціям України, розпиваючи алкогольні напої та вживаючи аналоги аптечні препарати в рекреаційних цілях. Явище протилежне героїновому шику. Головний герой, вже згаданий Олег РЕВО, нічим таким не займається. Такий висновок я можу зробити, переглянувши усі серії. В деяких епізодах ГГ грає на гітарі та співає свої авторські пісні, але в більшості випадків місце в його руці займає якась ємність, вмістом якої є алкоголь. Багато фанів цього тайтлу порівнюють Олега із різного роду культурними діячами, яскравою характеристикою яких є татуювання на обличчі та маргінальний стиль, але особисто я в ньому розгледів Райана Гослінга. Ну що ж, яка країна, такий і Райан Гослінг. Зазвичай Олега оточують його друзі, які по факту роблять те ж саме, що і він. Постійно П'ють, курять, ну і, звісно, весело проводять час. В серіалі зображені сучасні вулиці та окремі місця Києва, Львова, Одеси, Ніжина та Миколаєва. Але в незалежності від локації та персонажів в кадрі, сенс того, що відбувається, не міняється зовсім. Усі майже завжди п'ють. Я навіть намалював невеличку схему циркуляції Олега в просторі впродовж дня. Зазвичай усе починається з локації берлога, зйомна квартира слеш готель, де прокидається головний герой. Випиває, якщо щось залишилось з учора, та йде поповнювати алкогольні ресурси в найближчий продуктовий маркет. Після покупки частина розпивається зразу ж на вулиці по дорозі на іншу локацію. Коли запаси алко вичерпуються, герої знову відправляються в продуктовий, і так може повторюватись до декількох разів. Інша доволі популярна точка розташування, я б сказав, своєрідний данж, це ТРЦ Гулівер. Якщо б це було комп'ютерною грою, а не аніме, то після смерті головний герой і усі інші персонажі спавнились би саме там. Ну і закінчується серія на зйомній хаті слеш готелі, замикаючи цей цикл. Раніше я казав, що ви зрозумієте, чому назва аніме звучить як Олег РЕВО гастрономічні пригоди. Діло в тому, що більшу частину серіалу займають походи в продуктові магазини, де закупається їжа, яка потім поглинається на камеру. Зачасту фастфуд, їжа швидкого приготування, снеки, ось така соковита капусточка, також інколи проскакують такі делікатеси, як мідії. Ви коли-небудь смакували РЕВО з мідіями? Я ні, але звучить дуже вишукано, зізнайтесь, захотілось спробувати. Тобто тут до жанрів аніме додається ще макбанг. Доволі велика частина усього ефіру присвячена саме харчуванню. Можна сказати, що загалом аніме про їжу. Що робить це аніме видовищним та цікавим. Споглядаючи за персонажами в серіалі, мені згадався Колізей. Олег подібний гладіатору, але замість іншого гладіатора чи страшного звіра він намагається прикінчити свою печінку. І людям це подобається. Завжди подобалось. Спойлерити сам сюжет я вам не буду, тому що сюжета як такого просто немає. Кожна з серій, звісно, відрізняється одна від одної, але відмінності ці незначні. Аніме відчувається як день сурка, в якому усі постійно п'ють дешевий алкоголь, курять, гадять та смітять повсюди. Ну і ще один мотив, який розкривається в даному аніме-серіалі. Зображення рок-зірки як унікального способу життя, доволі таки популярна тема на сьогоднішній день. Подібна тенденція стрімко розвивається. Все більше молоді мріє про легке та швидке життя, наповнене насолодою та веселощами, не плануючи ставати нудними дорослими та брати на себе будь-яку відповідальність, не вбачаючи в житті старшого покоління нічого цікавого та нового. А частина тінейджерів в принципі не планує доживати до зрілого віку, ніхто не хоче стати скуфом. Хоч я і не живу таким життям, проте розумію, чим саме приваблює дана модель існування. Але фантазувати про подібне життя та дійсно ним жити – це дві різні речі. Можливо, умовне життя рок-зірки «живи швидко, помри молодим» і буває моментами веселим для когось. Посходити з розуму, побути твариною, я розумію, що це за собачий кайф такий, але чи ціна за усе це не є надмірно великою? Усі мінуси такого життя просто нівелюють усі плюси. Це, звісно, тільки мої припущення, але реальність є такою, що, можливо, навіть Олег РЕВО не хоче бути Олегом РЕВО. Я не кажу, що він хуйовий, його життя здається мені хуйовим. Я щиро хочу, щоб Олег перестав вести деструктивний образ життя і придумав інший спосіб отримувати увагу та підтримку від оточуючих.
Але, на жаль, він цього не зробить, тому що не хоче. Це життя не моє, не мені визначати, який шлях йому уготовлений. Можливо, навіть і деструктивний, але цей шлях приведе його туди, куди він бажає. Головне, щоб це дійсно було саме так. Хочу чітко зазначити, що не маю на меті когось образити і не підтримую образ в сторону Олега і його друзів. Знаєте, цей світ дивний. Для когось ти будеш йобаним фріком, маргіналом, хуйсосом, дебілом, зрадником, паскудою, дауном, аутистом, мудаком, мізогіном, токсиком, ютубером, прокрастинатором, пікмі, зрадойобом, снюсовцем, нацистом, шкілою, останнім виблядком, фашистом, наркоманом, алкоголіком, шлюхою, мразотою, а для когось простим і нудним нормісом. На мою думку, я знайшов неограненний діамант. Я впевнений, що питання всього лиш часу, коли він засяє яскравіше сонця, якщо, звісно, до цього моменту доживе. І я зараз кажу це без злих намірів. Просто Олег, як це так сказати полегше, частенько влаштовує своєму організму тест-драйв за допомогою алкоголю та аптеки. Я впевнений, якщо Олег раптово вирішить замість алкоголю з'їсти якоїсь здорової їжі, скоріш за все його організм просто охуїє від такого повороту. Можливо, навіть почнеться якась алергічна реакція. Взагалі, переглядаючи це аніме, мені згадався фільм «Американська історія Ікс». Перший раз я подивився його в років 13. У цьому віці мене цікавили зовсім не глибокі думки. Мені просто було по кайфу дивитись, як Едвард Нортон, істинний арійць, характер нордичний, витриманий, безжальний до ворогів рейху, влаштовував Dance Dance Revolution на вулиці, переплутавши панельну стрілку аркадного автомату з головою людини. Але я зовсім не був готовий до цієї простої і потужної істини. Що ти зробив для того, щоб твоє життя стало краще? І вправду, в більшості випадків ти можеш зробити своє життя краще, якщо, звісно, таке бажання взагалі є. Звісно, можна відмовлятись, кажучи щось на кшталт «життя неможливо контролювати, завжди є фактори, які виходять з-під нашого контролю, і взагалі комусь благодать просто падає в руки сама». Хтось одразу народжується багатим, гарним і розумним. Комусь просто, блять, пощастило, світ жорстокий і несправедливий. Ну, в принципі, так, це дійсно так, ні разу не пиздіж. Так воно і є. Взагалі ніякої справедливості, ніякого Бога, ніякої карми, ніякого Діда Мороза, ніякої трансцендентної залупи. Тебе не їбали, це усе видумки. Але це зовсім не значить, що ти не можеш в це вірити. Не значить, що потрібно розчаровуватись в усьому хорошому, в речах, що тебе підтримують. Так, чуда немає, але в нього треба вірити. Бо це єдине, що допомагає нам не йобнутись з кінцями та жити далі. Взагалі багато навіть хороших речей побудовані на брехні, не грандіозній, не смертельній, але брехні. Наприклад, Адольф Гітлер був євреєм, і це пояснює його суїцид. Повністю бути правдивим в усьому просто неможливо. Брехня самому собі та іншим в першу чергу це захисний механізм психіки, який дійсно потрібен їй для того, щоб не зламатись. Але й переборщувати з брехнею не потрібно, особливо самому собі. Відмова від сприйняття реального світу веде до світу цілковитих ілюзій, в якому можна застрягнути і вже не повернутись назад ніколи, як Дон Кіхот, наприклад. Тільки зараз усі хочуть бути не лицарями, а рок-зірками. Весело, звісно, але, як сказав Мігель де Сервантес, сам автор роману, таку долю, як у Дон Кіхота, я б не побажав навіть своєму ворогу. І що б не сталося, завжди пам'ятай, друже, Усім похуй на твої проблеми і на тебе самого. Кожну людину цікавлять тільки її власні проблеми та інтереси. Дана інформація впливає на різних людей по-різному. В когось вона викликає розчарування в житті, розчарування в людях та втрату якогось сенсу. Проте насправді дана інформація звільняє тебе від того самого соціального тиску та дарує тобі безмежну свободу, яку не кожен зможе витримати. Більшість людей просто як повітряний змій, перестають летіти, якщо відв'язати їх від мотузки, що їх тримає. Завершуючи це відео, хочу побажати Олегу та усій його банді успіху в розвитку вашої химерної творчості. Усе в кадрі на диво органічно та природньо виглядає, ніяких лишніх рухів, ніяких лишніх слів. Олег справжній митець. Жертвуючи власним здоров'ям та здоровим глуздом, він влаштовує справжнісіньке шоу. Ну а хто ж тоді я в цій ситуації? Я підлий пацюк та воєрист, що спостерігає за усім цим, сховавшись в шафі та надрочує свій пеніс.
Як ця жизнь мене задрала. Каждый день одне й те саме. І того я напиваюсь, і того я так страдаю. Бо я dead inside, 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 я.